Ласкаво просимо до Brighter Minds. Як у батьків, у всіх нас виникають питання про те, як ми можемо допомогти нашим дітям розкрити їхній потенціал. Ми часто запитуємо себе, як я можу надихнути творчість у моїх дітях? Чи може досконалість стати звичкою для них? Що можна зробити, щоб покращити їхні здібності спостереження? Як можна покращити їхню силу інтуїції? Як можна допомогти збільшити їхню самовпевненість? Відповідь не є складна. Мозок дитини при народженні з'єднаний різними шляхами, що дозволяє йому виконувати різні функції з високим відчуттям усвідомлення свого оточення. Це допомагає дитині швидко оцінювати своє оточення та обробляти інформацію, тим самим дозволяючи легко адаптуватись до різних сценаріїв. В міру того, як дитина росте, мозок піддається численним зовнішнім впливам, формуючи реакцію на певний вид впливу звичкою через повторення, тим самим готуючись для ефективної роботи за певним набором сценаріїв. Через постійний вплив вибраного набору зовнішніх впливів, вроджені та тонші здібності мозку або втрачаються, або їхні шляхи недорозвиваються, роблячи дитину здатною для ефективної відповіді лише в певних умовах. Для покращення сенсорних сприйнять та когнітивних функцій мозку Brighter Minds пропонує унікальну програму для гармонійного розвитку всього мозку, розроблену, щоб допомогти дітям розкрити їхній справжній потенціал. Нейробіологи, які працюють у цій галузі, довели, що можна покращити когнітивні функції мозку і висунули теорію нейропластичності. Ця теорія стверджує, що оскільки нейрони або нервові клітини обробляють та передають інформацію через електричні та хімічні сигнали між клітинами мозку кожної наносекунди, структури мозку легко формуються або моделюються. Цей еластичний стан мозку дозволяє йому відновлюватись, регенеруватись або змінювати відповідь на стимули, які є або сенсорними, моторними, когнітивними або емоційними. Модель Brighter Minds інтегрує різні методи з досліджень та останні наукові розробки у функціонуванні мозку та освіті для стимулювання змін мозкових хвиль, що призводять до покращення когнітивних здібностей та ефективності мозку. Дитина, яка проходить тренінгову програму Brighter Minds, розвине інший спосіб мислення та виявить позитивні риси, такі як покращені навички спостереження, які покращують здатність залишатись зосередженим зі збільшеним часом уваги, нестандартне мислення та творче розв'язання проблем, сила інтуїції, яка покращує сприйнятливість та інтуїцію та збільшує самовпевненість, допомагаючи вашій дитині приймати рішення у стресових та вимогливих умовах. Звичка до досконалості, яка дозволяє вашій дитині використовувати свій повний потенціал та жити з любов'ю в серці та людськими цінностями.
Програма Brighter Minds призначена для дітей від 5 до 15 років, а 30-годинна програма проводиться протягом 8 вихідних. Оскільки мозок є більш еластичним протягом років формування, він пропонує більші можливості для розвитку та змін і дає вашій дитині унікальний дар для здобуття знань, розуміння та розв'язання проблем протягом усього життя. Розкрийте потенціал, який прихований у кожній дитині. Подаруйте собі та своїй дитині подарунок на все життя.